Шановні, вітаю вас у десятій серії проходження кубічного світу Майнкрафт. І почну я її з невтішної новини. Оцей генератор, який з водню виробляє енергію, виробляє лише сто шістдесят еф е в тік, але це не біда. Біда в тому, що сепаратор споживає рівно ті ж самі сто шістдесят еф е в тік, і покращення на енергоефективність на нього чомусь не впливають. А тут ще ж є і помпа, яка воду качає, вона споживає сорок еф е в тік. Тобто ця схема з водним навпаки споживає енергію, а не виробляє. Не бачу сенсу все це тут тримати. Я все ж таки сходив за кролями, як збирався в минулій серії. Добув зовсім трохи крольчатини, бо тих малих гадів хрін спіймаєш. Оце я тут облазив місцевість в їхніх пошуках, пару разів навіть мало не помер через те, що провалився під сніг. А на зворотньому шляху трохи дорозвідав місцевість, і все одно клаптик залишився. І я знов побудував схему з воднем, бо мені знадобився кисень. А водень я спалюю, щоб компенсувати роботу сепаратора. А кисень мені потрібен для роботи камери очистки, яка є частиною схеми потроєння руди. Хоча потроєння руди буде тільки якщо кидати туди блоки руди, добуті шовковим дотиком. А якщо кидати шматочки руди, то там в два з чимось рази воно збільшує. А робота над бібліотекою іде. Ну, йшла, поки не почався дощ. Ще я за кадром покращив школу.
Work, work.
Малому не подобається занадто далеко ходити до школи. І у мене зробилась сталь, яка потрібна мені для станції теплового випаровування. Мабуть, так правильно її українською назвати. Ось так вона називається в оригіналі англійською. Бігав по поселенню у справах і побачив оце. Це один з будинків жителів у моєму селищі. Що з ним трапилося, хизи. Мабуть, згорів. Зараз щось покажу. І... Та-да-дам! Оце все необхідно, щоб збільшити вихід руди в п'ять разів. А чому в мене вода не випаровується?
Е, у нього два режими роботи. От тепер пара пішла. Він працює в обидва боки. Він може з газу робити рідину і з рідини газ. І соляна кислота також виробляється. Треба тепер тільки тут правильно входи-виходи налаштувати. І у мене виробився брудний залізний шлам. Чудово, воно працює. Тепер треба придумати, як руду підводити. А з брудного залізного шламу та води отримуємо очищений залізний шлам. Далі встановлюємо хімічний кристалізатор. І він пішов працювати, але йому не вистачає енергії. Всю оцю схему потроєння руди я розбираю, бо вона вже тут не потрібна. І ставлю на нове місце. І я щось зробив не так, воно не працює. Залізо я отримую з пилу. Пил в камері збагачення з брудного пилу. Брудний пил в подрібнювачі з грудок. Грудки я отримав в камері очистки з кисню та осколків. Осколки я отримав в камері хімічного наповнення з кристалів. От що я пропустив. Ставимо камеру, підводимо трубу з хлоридом водню. Та вмикаємо. І все працює. Чудово. Треба ще тільки якось вивести трубу, яка буде поставляти руду в схему, та поставити скриню для руди. Готово. Оце тут у мене дві такі станції теплового випаровування. Зараз насправді мені лише одна потрібна, другу збудував на майбутнє, вона колись пізніше теж знадобиться. Перша переробляє воду на розсіл.
Там у мене буфер для розсолу, бо ємність для розсолу в станції якась маленька. Розсіл також надходить в другу станцію теплового випаровування, де перетворюється на рідкий літій. А літій поки що нікуди не йде, бо зараз він мені не потрібен, то на майбутнє. Тут у мене труба з воднем відходить в сторону і заходить сюди. Тут подрібнювач переробляє рослини на біопаливо. Біопаливо, вода та водень в реакційній камері під тиском перетворюються на якийсь субстрат та етилен, а етилен вже спалюється в газовому генераторі. І як паливо етилен набагато ефективніший за водень. Поки що єдиний мінус тут це те, що цей субстрат треба вручну діставати з камери. Зненацька на моє селище почався рейд якихось жителів півночі, мабуть, то вікінги. Я тут додав схему переробки вугілля на сірку. Тут у мене деревне вугілля дробиться в пил. Далі вугільний пил разом з водою та киснем перетворюється на сірку.
А далі вже сірка перетворюється на газ. Я трохи змінив та розширив своє сховище для їжі. А ще в мене тут шахтар добуває руду. До речі, в режимі шовкового дотика. А там, де у мене спалюється етилен, я зробив автоматичне вивантаження субстрату. І генератор зараз виробляє приблизно шість ка еф е в тік. Мені для будівництва потрібен призмарин. А на мені якийсь ефект. Сповільнення добування ресурсів. Трястя. У, як все погано. Коротше, довелось повернутися додому за дверима та молоком. Ефект постійно накладувався знов і знов, і копати взагалі нереально. Доводиться періодично пити молоко, щоб його знімати. А двері взяв, щоб спуститись під воду та добути призмаринової цегли. Зробив я собі отаку ферму цукрової тростини, бо постійно вручну добувати її набридло. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тицяйте дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватися в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.